Вітаю вас! Триває ефір на п'ятому, і наразі маємо нагоду поспілкуватися з громадським діячем, політиком, президентом благодійного фонду «Євроміст» Оксаною Білозір. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю, приємно.
Пані Оксано, от сьогодні багато говориться, звичайно, про те, що люди, які чи самі постраждали, чи їхні родичі постраждали в зоні бойових дій на окупованому Донбасі, вони потребують нашої допомоги. От, власне, наскільки мені відомо, влітку почала працювати під вашим патронатом соціальна благодійна програма «Сім'я солдата». І якщо я не помиляюся, то саме мета цієї діяльності – це медично-фінансова допомога сім'ям учасників, загиблих, полонених, безвісти зниклих воїнів, так і ветеранів антитерористичної операції. От, впевнений, що про цю програму сьогодні ще мало хто знає. Та, власне, відверто скажу, що в інтернеті теж інформації про неї досить мало, обмаль. Можете розказати, як все починалося і як триває робота сьогодні?
Дякую. Ну, мені приємно, що вас цікавить та тема, тому що, знаєте, йде війна і море хаосу, і ми часом забуваємо, що є люди, які знаходяться в особливій зоні ризику, і ви правильно сказали, це і сім'ї наших військових різних категорій. Правда, там ще є також і сім'я військовослужбовця, який в даний момент так само проходить, є на війні і бере участь у війні на сході України. Я, як учасник бойових дій в Афганістані, бачила потім, як складно було тим сім'ям, чиї чоловіки перейшли війну. Ця сім'я була вражена вірусом війни. Там особливі стосунки, там вони потребують особливої уваги, вони потребують, щоб їх бачили. В Україні ця проблема зараз тільки накочується. Ми не чуємо цих людей, ми їх не бачимо, тому що вони тихо моляться за своїх рідних і близьких. Вони тихо тягнуть воза своїх сімейних проблем. Вони нікому не скаржаться, до них нікому фактично немає діла. Так, з ними гарно вітаються, їх поважають і шанують. То все. В принципі, це об'єктивні обставини, тому що держава воює, держава має море викликів, в тому числі і фінансових. Тому ця складова оцієї глибинної соціальної проблеми повинна бути побачена нами, спільнотою, яка може в даний момент щось зробити для цього. От ми з вами побачили великий волонтерський рух. Якби не волонтерський рух, напевно, наша армія не могла би протриматися, вона б не мала мотивації воювати, вона б не стала такою сильною, якою вона сьогодні є.
Тому мені здається, що саме зараз прийшов той час, коли ми повинні подякувати, кожен як може, тій сім'ї, яка сьогодні знаходиться, власне, в зоні ризику, в зоні війни. Тому ми спільно із нашими європейськими партнерами, я хочу відзначити, що, слава Богу, Україна сьогодні не одна. Ми бачимо велику політичну міжнародну коаліцію, яка допомагає Україні сьогодні, в першу чергу політично, дуже важлива економічна підтримка, структурна підтримка. Але є так само і європейські структури, які за своїми функціями здійснюють благодійну діяльність. І саме ці структури так само сьогодні шукають різних форматів для того, щоб можна було допомогти Україні з боку, скажімо, так званого, можна сказати, гуманітарного соціального партнерства. Давайте так ми назвемо це. І мені було дуже приємно, коли мені дійсно всередині літа запропонували очолити фонд, який був створений спеціально для цієї програми. Спеціально знайшли оцей маленький сегмент, яка знаходиться в найбільшому ризику вирішення соціальних проблем, як сім'я військовослужбовця, сім'я солдата. І запропонували створити такий фонд в Україні, а саме запропонувала Європейська велика асоціація. Це асоціація, яка базується у Дрездені. Вона заснована була, започаткована була у 2000 році, спеціально для того, щоб надавати гуманітарну благодійну допомогу країнам Східної Європи. Тобто вони починали з України, в них в Україні так само вони працювали на рівні тоді Міністерства закордонних справ.
Угу.
Вони працювали з Білоруссю, до сих пір працюють з Молдовою, з Казахстаном. Тобто от, такі країни, яким потрібна була допомога, і вони в основному і надавали це медичне обладнання, там якісь гуманітарні грузи і так далі. Але коли виникла війна в Україні, війна на Донбасі, вони запропонували нам створити спеціально в Україні окремий благодійний фонд, який би займався саме цією діяльністю.
От, пані Оксана, якщо я не помиляюся, то оця програма розділена на частини і так само от спрямована на допомогу батькам наших воїнів, так, їхнім дружинам і дітям, що також дуже важливо.
Угу.
І вони навіть ці програми, наскільки я розумію, мають назву «Дружина, бойова подруга», так, дитина захисника вітчизни, вдячність батькам.
Угу.
Поясніть, будь ласка, от як розподіляється взагалі от допомога, чи як планується розподілятися залежно від тієї чи іншої категорії, яка, власне, потребує цієї допомоги?
Ви маєте на... Дивіться, значить, дуже, я хочу показати, ось вона, скажімо так, виглядає, ця наша соціальна програма.
Угу.
Якщо ми її називаємо «Сім'я солдата», значить ми повинні охопити всіх членів сім'ї. Туди і батьки входять, туди дружина входить, туди дитина входить. <clears throat> І вона йде Оскільки ми маємо в Україні море зловживань. І от ми навіть наперед, перед нашою передачею сиділи, говорили, що всякі ці соціальні рухи, вона є дискредитована страшно, але це не означає, що ми повинні опустити руки і цього не робити.
Так. Ідея дискредитована була часом.
Тому наші європейські партнери запропонували нам свою систему. Бо для них найважливіше – це конкретна людина з конкретним адресом, з конкретною допомогою, завдяки якій вони можуть прозвітувати про кожну копійку. І вони запропонували нам, власне, формат безкоштовного соціального страхування. Тобто члени родини військовослужбовця отримують безкоштовно поліси. Поліси дорогі, 2000 гривень і забезпечення під поліс 10 тисяч гривень. Тобто ви розумієте, що це гарні, достатні суми, які це страховка Life, це страхування Life, тобто тут і життя, нещасні випадки і так далі. І я хочу показати, що також є такі подарункові будуть сертифікати на безкоштовне обстеження. Буде здійснювати цей проект так само обрана ними страхова компанія KD Life. Страхова компанія KD Life – це є європейська компанія, але вона так само під цей проект є створена в Україні як українська компанія, ну, щоб працювати в рамках українського законодавства. І тому, от, скажімо, є, отак буде виглядати сам зразок цього поліса. І цей поліс ми будемо вручати, як я вже сказала, що важлива увага, повага і побачити цих людей. Тому пріоритет, скажімо, безкоштовної видачі цього полісу так само полягає в тому, що ми конкретно до кожної людини прийдемо самі і вручимо їм цей поліс. Функція нашого благодійного фонду «Євробрідж» – це накопичення коштів, за які ми купляємо ці страхові поліси, а страхова компанія Асоціація Євробрідж європейська забезпечує і покриває всі ризики.
Пані Оксано, от дивіться, тих людей, власне, які тим чи іншим чином зазнали різних втрат на цій московсько-українській війні, так, це десятки тисяч, власне, можна так приблизно охопити. От чи в стані ця програма, от, скажімо, допомогти всім і взагалі про масштаби якої допомоги, якій кількості людей, от ви от можете сьогодні вести мову?
Звичайно, це початок шляху. Просто я вже казала, як учасник афганської війни, я бачила, що це на роки, це на десятиліття, це дійсно проблема. І ми тільки починаємо її проходити. І тому перші, скажімо, поліси, які отримають наші громадяни, це моє бачення, і мене підтримують у цьому наші європейські партнери, це ті сім'ї, які втратили сьогодні вже військовослужбовця, це ті сім'ї, які чий чоловік чи син сьогодні воює на фронті.
А про яку саме турботу от йдеться мова? Це в першу чергу турбота пов'язана з матеріальними статками, з медичною, скажімо так, забезпеченістю, так, чи в тому числі і психологічна, скажімо, допомога. От ви ж людина, яка, власне, от впродовж майже всієї війни ви спілкуєтесь, ви допомагаєте рятувати наших полонених, так, з полону. Ви знаєте, якої реабілітації потребують, власне, як самі ці воїни, так, власне, їхні родини. От як би ви, от, скажімо, оцю шкалу, знаєте, найбільш важливих моментів допомоги самі похарактеризували?
От ви відповіли фактично на моє запитання, тому що ключове слово тут – це психологічна допомога. Наш проект – це вже психологічна допомога. Індивідуальний підхід – це вже психологічна допомога. Крім того, у нашій програмі заведена і дійсно пряма психологічна робота, тобто в нас будуть при кожному осередку нашому працювати психологи, які будуть впродовж там року, наприклад, спілкуватися з тими людьми, час від часу їм телефонувати, тобто ми будемо з ними підтримувати контакт.
Угу.
І ще одне хочу сказати, щоб не забула. Ви там знайдете, що дія нашої програми – цілий світ. Оскільки це Європейська асоціація таких благодійних допомог там, так, то цю благодійну допомогу отримують і інші країни європейські, які в зоні ризику знаходилися. І ті країни світу, які сьогодні так само ведуть війну в різних куточках нашої землі. І через цю систему ми маємо з ними повний контакт. Тому ми вже плануємо створити асоціації цих сімей, щоб вони спілкувалися між собою. Не тільки на території України, вони будуть це робити, ми будемо робити різні зібрання для них, це також входить у наші програми, там виписаний цей пункт. А також ми хочемо, от я думаю, якщо ми будемо працювати, ми працюємо спільно з П'ятим каналом, дякую вам за це, ми можемо зробити і прямі телевізійні мости, де ці люди можуть обмінятися якимись своїми переживаннями, відчуттями, якимось досвідом позитивним. От оце є і психологія, і це є реабілітація.
Пані Оксана, і ще таке питання. Діяльність будь-якого благодійного фонду – це в першу чергу, верніше, її ефективність, пов'язана з можливістю залучати якомога більше грошей, фінансів для того, щоб, власне, мати можливість реально розвернути свою роботу і робити її більш ефективною. За якою системою взагалі от будуть залучатися кошти і взагалі в яких, от ви б хотіли, щоб в яких обсягах це відбувалося, з яких структур, чи це будуть якісь конкретні люди, організації, не знаю, що це буде?
Гарне запитання. У нас є так звана асоціація соціального партнерства. Тобто це колись піднімалося питання, ще коли я була, до речі, міністром культури в 2005 році, воно серйозно піднялося, так званий соціально відповідальний бізнес. От, власне, підняти ще раз цю хвилю, соціально відповідальний бізнес і буде залучений до нашої програми. Крім того, ми хочемо вийти вже в перспективі на єдину соціальну картку, яка буде так і називатися «Сім'я солдата», куди будуть заведені і всі ті люди, які стануть нашими партнерами на цій дорозі.
Угу.
От, власне, у листівці, пов'язані саме з, скажімо так, анонсом програми «Сім'я солдата», я от вичитав таку цікаву річ. От надійне накопичення коштів, висока дохідність за програмою та безпека вкладених коштів, альтернатива банківським депозитам. От, власне, можете от розказати більш детально, от яка фінансова співпраця з сім'ями учасників АТО і самими воїнами йдеться тут мова?
Угу. <clears throat> Це ви маєте весь пакет, який забезпечує страхова компанія. Страхова компанія, ці поліси ми будемо у неї купляти. Далі страхова компанія пропонує ці всі механізми, про які ви говорите. Тому я би хотіла, щоб на це питання слідуючий раз вже відповіла сама страхова компанія. Тому що страхова компанія і взагалі life страхування, воно передбачає довгострокову перспективу. Хоча наш проект на 10, на 15, на 20 років, вона успішно працює в Європі і має дуже гарний, позитивний, як вам сказати, приклад або реалізацію для громадян, які включені в цю систему. Наша програма на сьогоднішній день передбачає безкоштовного соціального страхування, передбачає рік. Ми зараз будемо видавати поліси нашим сім'ям тільки на рік. З одного боку, для того, щоб потім ми мали можливість відслідкувати саме самі ризиковані сім'ї і відслідкувати, як буде працювати ця програма.
Угу. А в програмі також йдеться про захист на випадок діагностування 7 критичних захворювань. Чи правильно я розумію? Тобто люди можуть користатися, скажімо, безкоштовно медичним забезпеченням, яке стосується от саме цих 7 критичних захворювань. Пані Оксано, можете пояснити, бо не зовсім, чесно кажучи, зрозуміло, що це.
Скажімо, вибрано, є такі страхові компанії, які виключають там, наприклад, певні хвороби. Тобто ми страхуємо від нещасних випадків там, і все. А від ваших захворювань ми вас не страхуємо. Ця страхова компанія включає в себе і ці ризиковані хвороби. Ось, от в такому.
Ага. І ще одне. От я так прочитав знову ж таки в анонсі, що для реалізації соціальної благодійної програми...
А і ще, я забуду, <laughs> раз.
Ага.
А по-друге, що тут дуже важлива так само закладена складова, це є передбачені кошти на поховання. Це так само. Тобто ну, ніякі страхові компанії цього не включають, наші компанії це страхові, наш поліс, ця послуга входить.
Угу. Угу. Отже, планується, що в кожному обласному центрі України от будуть створюватися центри єдиного вікна, так звані, так, от, котрі мають полегшити от реєстрацію громадян для участі у вашій програмі. На сьогодні вже завершено етап формування оцих от регіональних обласних осередків, чи все ж таки ще ця робота буде тривати?
Вони є, робота буде тривати, частково вони є, вони покривають Україну у системі самої страхової компанії «КД Лайф». Вона буде базуватися виключно на їхніх офісах.
Угу.
Ну що ж, ми можемо побажати тільки успіху вашій програмі, але, пані Оксано, я хотів би ще, так би мовити, розширити коло своїх запитань до вас. Я знаю, що ви брали участь у звільненні заручників і полонених, які утримувались у в'язницях московських терористів. Ви розповідали, що вас неодноразово просили відшукувати тих чи інших людей, вам щось вдавалося. Ви також маєте статус учасника бойових дій в Афганістані, так? Тобто ви розумієте, в якій мірі і чим саме війна змінює людей, так? Ви вже от зрозуміли і пройшли оту трансформацію, яка, от, щоб можна було пояснити, от що саме змінює людину, яка повертається із війни. Так, знаєте, такий психологічний портрет. Я знаю, що до цієї теми часто поверталися і наші там письменники, класики, да, які Хемінгуей, там, які пояснювали, да, оцю от перетрубацію, що відбувається з людиною.
Угу.
Що змінює людину, яка повертається додому?
Угу. Ви знаєте, я зараз паралельно із пошуком наших військовополонених і веденням, скажімо, обліку для обмінів, я займаюся тим, що працюю і їжджу, виступаю і словом, і піснею перед нашими воїнами безпосередньо на передовій. Я от для себе ще раз зробила такий висновок, що якщо ми раніше говорили там категорія мир, ми просто банально її говорили. Сьогодні ми розуміємо, що це таке. Коли ми говоримо там категорія щастя, сьогодні ми розуміємо дійсно, що таке щастя. Вони це розуміють. Їхні сім'ї це розуміють. Ті, які не включені в цю систему, вони далі їх банально говорять. Коли ми говоримо про жертовність, ми розуміємо, що це таке. Тому що вони вже склали свою жертву Україні. І так далі, і так далі. Тобто моральні категорії, які для нас раніше були красивими словами, сьогодні мають серйозне, глибоке значення і для нас, і в наших душах.
Хотів би ще поставити до вас запитання, як до політика, громадського діяча. Знаєте, зараз відбуваються в країні певні тенденції, ну, скажімо так, от, часто серед затриманих в СІЗО, взагалі затриманих людей, опиняються люди, яких називають патріотами, так? Люди, які повертаються з зони АТО, але чомусь вони зараз опиняються дуже часто в СІЗО. Навіть, от, скажімо так, от на прикладі оцих подій 31 серпня, які відбулися під Верховною Радою, да, дехто з чиновників, от, забувши навіть про принцип презумптності невинуватості, вже встиг звинуватити от декого із патріотів, да, що нібито там кидали гранати, хоча ми цього, звичайно, не знаємо, не можемо цього стверджувати.
Угу.
От як ви сприймаєте от подібні дії, яке ваше взагалі ставлення і враження від того, що відбулося тоді, 31 числа, і взагалі з подібних?
Дивіться, патріот – це ж не на все життя.
Ти можеш зробити певні вчинки, які мотивують твої патріотичні почуття. На слідуючий день ти можеш зробити такі вчинки, які під словом патріот не можна підписати. Ну, тобто це так, щоб ми розуміли, що немає однозначних понять. Що стосується цієї теми, яку ви сказали, дійсно є проблема. Тому що коли люди повертаються з війни, вони вмотивовані на війну, в них загострене почуття справедливості. І це загострення почуття справедливості не завжди адекватно вони можуть пристосовувати до тих обставин, в яких знаходяться. Тому і виникають такі ситуації. І ви сказали, що багато. Ні. На жаль, не багато таких випадків. Просто вони дуже чутливі. Останнім часом ми їх бачимо в найгарячіших, найпульсуючих точках наших українських політичних проблем. І за цим так само є політична складова, яка, на жаль, є і частиною нашої загальноукраїнської національної сьогодні проблеми. Тут я хотіла би ще перевести в конструктивне русло ваше запитання, яке стосується контрактної армії. Я хочу, щоб ми з вами зрозуміли, що на сьогоднішній день в Україні є нова професія. Це військовий, який готовий воювати. І цю нішу потрібно заповнити. Якщо ми не створимо контрактної армії і не дамо цим людям, які є професіонали їхнього робочого місця, вони будуть працювати, але будуть працювати в якихось інших системах за кошти тих людей, які не завжди будуть сповідувати національні інтереси України.
Пані Оксано, от у мінських домовленостях є пункт про обмін полоненими за формулою всіх на всіх. Так? От, які наші хлопці ще залишаються в полоні, у заручниках, і чому, на вашу думку, їх не віддають до сих пір? От, і знову ж таки, в контексті цього запитання, ще якою ви бачите подальшу долю наших заручників, героїв Надії Савченко, Сенцова, Кальченка?
Я не буду торкатися цих політичних фігур, там йдуть інші процеси переговорів щодо видачі і обміну. А ми торкнемося основної маси. Мене, чесно вам скажу, <clears throat> більше цікавлять сотні тих людей, наших хлопців, наших героїв, які жертовно виконали свою місію і сьогодні чекають з великим нетерпінням, коли вони повернуться нарешті додому. От ці люди мене більше цікавлять, тому що цими, кого ви назвали, є ким займатися, от, включаючи політиків. Тому є багато наших сьогодні полонених, є багато заручників, так прийнято говорити, заручники, хоча це полонені, це раби.
Ми не можемо сказати сьогодні загальної цифри, і часом нам міжнародні організації закидають. Як це так? Одна служба говорить одну цифру, друга служба другу, волонтери третю і так далі. Чому ми не можемо назвати загальної цифри? Тому що є багато ще таких місць на території ДНР і ЛНР, де знаходяться наші військовослужбовці, до яких ми не можемо достукатися до сих пір. Тобто ті люди, в яких вони утримуються, категорично не хочуть називати їхні прізвища, категорично відкидають, що такі люди в апріорі в них є.
А чому це нелогічно ж ніби?
Чому нелогічно?
Чи ви пояснюєте те, що їх не віддають і навіть не...
Як дуже вони працюють? В основному це комбайнери дуже багато, тому що вони хороші механіки. Там, хто є хорошим спеціалістом, я не думаю, найближчим часом найважче буде забрати хороших спеціалістів. Вони просто їх відслідкували, вони їх відібрали, вони їх приховали, вони не дають їм можливості ні контакту, ні зголоситися, що вони живі і так далі. Вони просто їх експлуатують. Тому що там фахівців сьогодні немає в будь-якій сфері. Вони їх шукають серед полонених.
Дякую вам. Дякую вам, пані Оксано, за цю цікаву, змістовну і справді важливу розмову. Я нашим глядачам вже на завершення розмови нагадаю, що ми мали можливість і нагоду поспілкуватися з політиком, громадським діячем, президентом благодійного фонду «Євроміст» Оксаною Білозір.